Ви знаєте, якщо взяти за покоління двадцять років, то можна сказати, що я з попереднього покоління, з другого ззаду. І м, я хочу в цьому відео поговорити, наскільки змінилися от на, за моє життя, яке я спостерігаю, відносини між хлопцями і дівчатами. От якщо згадати, і, а, да, і ще в мене, знаєте, є значний двадцятирічний проміжок спостережень там за знайомими, як склалася доля тих людей, які зійшлись, які, які там двадцять років назад обрали один одного. І я вам, знаєте, що скажу, що в мене є мільйон прикладів людей, які двадцять років назад зійшлись, полюбили один одного, хлопчик і дівчинка там в школі, ще з школи, з інституту, які були обоє з простих сімей. У них не було нічого, вони були просто звичайними людьми, без нічого, просто з амбіціями, з якимись, ну, з нормальним відношенням один до одного. Вони просто, ну, полюбили людей такими, як вони є. От зійшлись прості люди один з одним, не дивлячись на їх статус, квартири, статки, там, на батьків. І знаєте, от що я вам скажу? Ці люди досягли таких успіхів, які і не снилися там, напевне, їм самим там через, в той момент, коли вони сходились. Тобто, ну що я, ну, я маю на увазі, що ці люди покупували собі через два-три роки, от після університету, ці люди покупували собі квартири, попу-, купили машини, завели дітей, у багатьох бізнес, багато подорожують. Деякі мої знайомі там з університету просто, ну, ну, багаті люди, можна сказати. У мене є з мого села там декілька класних прикладів, що хлопчик і дівчинка, от з мого села, де я родом, вони зійшлись просто, вони там дівчинка не шукала собі якогось там принца, який буде краще, от вони вдвох діти простих, е, батьків, вони зійшлись, вони поїхали в місто, вони там купили квартири, купили машини, не одну квартиру, у них бізнес, подорожували, в них прекрасні діти. І далі, і вони живуть все життя, ну, якби, ну, класно, я от дивлюсь фотки, і я радію за них. В університеті дуже багато прикладів, тобто Ну, я назву це епохою до соціальних мереж. Насправді соціальні мережі, їх це антисоціальні. От я вперше в дві тисячі сьомому році, я пам'ятаю, зареєструвався в Однокласниках. Хоча там на початку була зовсім інша ідея, якби пройшло там вісім років, як я закінчив школу, мені цікаво було подивитися, хто де. Тому що так, якби мобільного зв'язку ще тоді такого, ну, сталого не було, щоб там, ну, розкидало, ну, тоді було цікаво. Зараз це антисоціальні мережі, антисоціальні, тому що люди перестали спілкуватися між один з одним. Ну, тобто оця епоха е, останніх двадцяти років, вона змінила якби базові, <chuckles> базові принципи існування людей, коли люди там зі свого якби колективу, якоїсь спільноти знаходили собі другу половинку і жили, не дивлячись там, що за океаном може бути якийсь принц. Да, чомусь е, усім зайшла казка про Золушку, да, коли там з'явився принц зненацька, приміряв там Золушку, підійшла вона йому і, і забрав її до себе во дворець. І було в неї класно. Чомусь оця сказка зайшла дівчаткам, особливо дівчатам, зайшла на ура. Я не знаю, вони що, не читали золоту, сказку про золоту рибку? Я думаю, треба перечитувати постійно дівчатам казку про золоту рибку. Кожен ранок починати з неї. Загуглить, як виглядає розбите корито. Просто, ну, багато цього не знають. Подивитися на нього і перечитувати цю казку. Тому що, ну, от я спостерігаю ж і все життя якби за людьми, зараз це легко робити з допомогою соціальних мереж. І от, ну, люди, які, ну, ізначально повелись на бабки, ну, там людину оцінили не по її відношенню, а по тому, як хто в людини батьки, які там перспективи, ну, в ітогі вони залишились ні з чим. В ітогі оце все не принесло нічого. Розумієте? От дивіться, проста аналогія. От зараз що, що дівчата заряджають там? Букети цвітов, там, сто одна роза, ресторани, таксі, айфони, все. Він покорив серце. Ну, давайте так от подивимося, як воно насправді. Букет квітів, сто одна роза, тисяча одна, навіть всю квартиру завали. Через три-п'ять днів воно все зав'яне, ви його викинете.
Ресторан вийде на утро в унітаз і смиється. Таксист, який вас привіз з побачення, забудеться через п'ятнадцять секунд, як ви вийшли з машини. Навіть якщо вам олень подарував новий айфон в знак своєї огромної любві до вас, через два роки, три, він уже не буде вартий нічого. Все це в пиль. І якщо ви повелись на це і там <laughs> родили дитину от цього, от цієї людини, який просто витратив певну частину грошей, то, на які ви звернули увагу, дитина з вами, яку ви родите от цього ідіота, буде назавжди. От чому ніхто не дивиться просто зараз, от я дивив, ну, не, не в тренді знайти там розумного чоловіка там, чи розумну дівчину для продовження свого роду. От просто для того, що хто після тебе в майбутньому, який твій буде рід, хто після тебе залишиться, е, і з якими генами. От просто чому ніхто про це не думав? От, ну, знаєте, в нас колись був скандал з дружиною там по поводу нех-, нехватки грошей. І вона ж там мені щось заряджала, ти в таксі ніхіра не заробляєш. Там я виходила замуж за е, начальника відділу банка. Ну, коротше, я їй кажу, ну, глянь, яка в нас класна дитина. От просто, ну, знаєте, от коли люди с-, сходяться, вони дивляться, знаєте, ну, от все одно внутрішній запрос у людини є. От я, наприклад, ну, я звернув увагу, я, е, пі-, ну, коли я приймав рішення там, да, про-, продовжити свій рід, свою сім'ю, ну, я дивився на сім'ю, е, моєї майбутньої дружини. Це люди-інженери з вищою освітою, Донецький політехнічний інститут. Ну, якби інженери в радянський час це була якби еліта, це як зараз айтішники, знаєте, це, ну, це повноцінна сім'я, мама, папа, дитина. Тобто, ну, дівчина з повноцінної сім'ї – це вже плюс, це вже, ну, якби сформо-, ну, з правильної позиції. У мене дружина була не тупа. Ну, тобто була дружина, <laughs> вона була не тупа. Вона була, ну, вона шаре. У мене батьки, якби, е, освічені, і в мене батьки дуже грамотні, у мене весь рід грамотний, у мене сестра, батьки. І в нас дитина, розумієте, в нас дитина, блін, пісня. От, ну, чого ніхто цього не цінить? Чого, чого там галочка, айфон, букет цвітов, там, е, таксі після ресторану більший аргумент для того, щоб, блядь, зв'язати судьбу з людиною, є більшим, ну, є значущим, чим от такі речі, як, знаєте, там, розум, здоров'я, вигляд зовнішній. Чому? Якщо ви думаєте, що розумна людина апріорі там клас, ой, ні, не розумна, багата людина апріорі там розумна, порядна, там, ну, я не знаю, ну, порядність в нас в суспільстві взагалі не цінується і вона якби не береться до уваги, але, ну, для мене це важливо, наприклад. Є просто, от у нас був в, в банку вообще дивовижний случай з сто одною розою. Ну, людина просто там, о-, о-, один малолетка кидав в людей, збив трошки грошей, подарив там дівчині, пустив пиль в гра-, глаза за ці крадені, блін, гроші, пустив дівчині там пиль в глаза, подарив ці рози. Ви уявляєте, там на початку двохтисячних сто одна роза там десь в провінційному там Луганську. І вона повелась на нього, повелась на весь оцей фуфіл, ну, а людина оказалась гівном, розумієте, гівном. І отак от зараз, е, дівчаткам пи-, пускають, ну, люди, в яких є гроші, які їх просто десь, <laughs> блін, збили, не заробили, збили. Вон-, вони пускають їм пиль в глаза, вони потім рожають одних дітей, а потім сидять на сайтах знакомств, нахуй нікому не нужні, розумієте? Люди, які повелись на бабки при виборі свого партнера. Ну, іді-, просто ідіотська ситуація, чесно. Ну як, ну як от в університеті я там зустрічався з дівчинкою, ну у нас не було там питань, є у мене, у нас тих грошей, блін, не було ні в мене, ні в неї. І, і, і ніхто ні від кого нічого не, не требував ресторанів якихось, подарунків там якихось. Ну, я почав тоді робити, тоді вже, ну, можна було щось подарити, коли ти вже заробив гроші. А коли тобі мати дала грошей м, там на <chuckles> учобу там якісь там сто гривень на д-, два тижні, то, ну, ти ж не будеш купувати подарунки, тобі ні за що. І дівчата це розуміли, і ніхто там, ти вийшов ввечері, прогулявся, ти получив, отримав такий, блін, кайф просто, що ти з людиною десь під дощем прогулявся за ручку. Ну, не потрібно було ніяких ресторанів, було і так кайфово. Зараз поголовно всі там якісь, якісь установки, вони нежиттєздатні. Чому, ну, чому люди перестали, чому люди пос-, ведуться на всю цю чушь? Воно ж, оце все, всі матеріальні речі, ну ви ж подивіться, скільки воно все це є актуальним. Той же самий будь-яка шмотка, реч, річ якась, одежа. Рік, сезон пройшов, все, це викинув, фуфіл. Чого на це ведуться всі? Телефони, айфони, машини. Рік, два, три, все, це, це фуфіл. Але якщо ти вибереш правильну людину, яка просто відповідає твоїй душі, ти знайшов споріднену душу, ти з нею йдеш по життю, ти е, всі трудності з нею вам ні по чому. Ну це ж набагато, блін, крутіше, класніше, чим до тебе прийшов якийсь принц заряджений, нахер ти йому нужна, якщо в нього вже все є, він тебе цінувати в житті не буде. Коли ти разом з, ну, коли дівчина разом з хлопцем стоїть у істоків, якби його успішності, просто ви збудували сім'ю, кар'єру разом, це цінується, ви один одного будете цінувати, любити, поважати. Коли ви це все разом пройшли, це, ну, це те, що зараз знищено, ну, знищено, і в основному це знищено дівчатами, які, сука, нас додивляться цього інстаграму, блін, про успішний успіх, про якісь, про якусь діч, чушь, і, і все це заряджається. І, і я просто дивлюсь, як зараз от просто спостереження, як ламається цей тренд, коли дівчатка виходять: ой, а де хлопці? От вчора попалась з Одеси дівчинка. А де хлопці? Я прийшла в клуб, а там дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків дівчат і, і, і трошки хлопців, які бояться до нас підходити. Зламався тренд. От я вам чесно скажу, як <laughs> представник попереднього покоління, дівчаткам, от наприкінці відео, не знаю, якщо хтось до цього додивився, не ведіться на всю цю шелуху, шелупонь. Таксі, квіти, все це, це нічого не значить. Просто у людини є гроші, він може, ну, це викинути, потратити, просто щоб вас виїбати. І все. Коли людина без грошей, але вона дивиться на вас, блін, ви просто по, з першого погляду считаєте це, з того з відношення нормального, коли в людини нема грошей, коли там ви вийшли, просто каву там попили, але ну, не факт, ця людина може через два-три роки таке показати, що ви охерієте, ви будете молити Бога, дякувати за цю людину, що він послав вам його. Не ведіться ви на цю всю, блін, цю шелуху, пиль, яка вокруг літає.
Подумайте про гени, про дітей, про майбутнє. Я розумію, зараз про це ніхто не думає, але от з роками, коли там у мене були, були там куча якихось речей, квартира одна, інша, все було, і воно все це пролітає. А в ітогі в тебе остається, ну, класна дитина, класний син, який ти знаєш, що в тебе є продовження твого існування, є, є щось більше, чим матеріальне є. Ну, і це розумієш, що коли у, у віка, <laughs> у, у майбутнє йде краще, ідуть кращі твої риси, кращі риси людини, яку ти вибрав. Ти, ну, це і є розвиток. І це дуже важливо, коли, блін, коли в вас буде класне потомство. Ну, подумайте ви про це, блін. Отакі в мене думки зараз, пів шостого ранку. Коментуйте, можливо, затягнув, ну, просто були такі думки. Гарного дня.